Добрий день, мої любі підписчики! Сьогодні я покажу, як зробити шашлик з ковбаси, той, моркви і цибулі. І в кінці, той, в кінці відео буде конкурс на ось такий телефон Samsung, розігрується, багатокнопковий, є камера, то що без зарядного і наушників. І сьогодні ми, я вам покажу, як зробити шашлик. Для того нам треба буде дві ось таких шпажки для шашлику, ковбаса сама, і цибуля, і морква. І нам треба нарізати тонку ковбасу. Маленькі кружельці ковбаси треба нарізати. Тонкі. Три, я думаю, хватить, тому що ще буде цибуля і морква. Беремо цибулю і моркву. Ось цибуля, ось морква. Беремо і нарізаємо моркву. Три кружельця хватить, два кружельця хватить. І надіваємо. Тепер надіваємо ще одну ковбасу, ковбасу, кусочок ковбаси і ріжемо кусочок цибулі. Ось такого пів кружельця хватить. Надіваємо ще один кусочок ковбаси і кусочок моркви. Ось наш шашлик і готовий. І тепер тільки на дві хвилини кинути в мікрохвильовку, і шашлик наш готовий. До побачення. Всім до, всім до побачення. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.